Мої вітання. І одразу починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали РЕБ. Загальна вартість сто шістнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін за ваші донати. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Хто не знає, як донатити, кому мало тих ку ар кодів, які ви бачите зараз на екрані. Номер картки Приват Банк, яку ви зараз бачите на екрані. Хто не може розібратися, як то робити, ось телефон адміністратора, який ви зараз також бачите. Ви можете написати і вам допоможуть зробити гарну справу. А тепер до роботи. Китай став вирішальним постачальником рашистської військової машини. Пекін почав постачати летальну зброю. З двадцять третього року Китай надає Рашці різні види підтримки, у тому числі важливі компоненти озброєнь та цивільні безпілотні літальні апарати. Вони мають антени китайського виробництва. Один із зразків містив лише дві американсь-, два американські компоненти з п'ятнадцяти. Ну окей. Китай. Значить, підтримка з боку Китаю до рашистів. Угу, угу. Які гарні новини, Боже. Е, значить так, щось китайці підозрюють. Вони відклали якусь партію, ну чого там, товару, допомоги, ресурсів, чогось, що можна перерахувати у е, гроші. Вони це відклали, вони не впевнені, е, що е, рашисти з ними розрахуються. Китайці отримають від Рашки дуже е, страшну новину, яка, ну, абсолютно поміняє стосунки Китая і Рашистської Федерації. От нехай воно так і буде, якомога скоріше. Трамп протягом двох тижнів ухвалить рішення, чи будуть Штати завдавати ударів по Ірану, повідомили у Білому домі. Чи будуть Штати завдавати ударів по Ірану? Поки він прийме рішення, вони вже переб'ють один одного. Це ж для того і тягнеться от, от той кіт за яйця. двісті гривень донат, дякую, молодці. Молодці. До речі, я вчора вам не сказала, скажу зараз. Зараз знайду інформацію. Ми з вами за тиждень минулий Та де ж ти? Ах ти ж. Так, десь має бути. Десь має бути. Просто так бути не може. Зараз я вам точно скажу. Значить, ми з вами за останній тиждень назбирали майже п'ятсот тисяч гривень. Це за тиждень розіграшу. Якщо що. Я вами пишаюся, ви молодці. Так, поїхали далі. Про що ми тут дивилися? Трамп, ага, чи буде Трамп херачити по Ірану, да? Трамп завдає ударів по Ірану. Це в останню мить тільки в його планах. Як карта ляже, але якщо він це зробить, це тупік. сто гривень донат, красавчики, молодці. Це вихідний день, ранок, і люди прокинулися і починають донатити. Молодці. Так, значить, по Ірану, по Ірану. Хм. Ой, воно настільки, е, як це сказати, настільки не те, що недалеке, е, я про Трампа кажу, а настільки його не поважають е, його ж е, громадяни, його підлеглі, ще сто гривень донат, красавчики. Ні, піздю, тисячу гривень донат, молодці, один нулик не побачила. Е, так, про що я? Про те, що Трамп, значить, трошки тойво, і е, не, не буде він до останнього нічого робити з приводу Ірану, буде сісі мять, на місці топтатися, якусь херню казати про два-три тижні і таке інше. Але його військові все зроблять самі, у нього за спиною. Отак. Поїхали далі. Так, значить, Естонія активно будує окопи, протитанкові рови та сотні бункерів на кордоні з Рашкою. В країні побоюються, що Рашка планує заслати зелених чоловічків. У червні розроблено план евакуації громадян на випадок нападу. Естонія. Чи е, нападе Рашка на Естонію?
Тільки через внутрішні якісь канали, через зміну влади зсередини, через якісь Д Р Г, якимись маніпуляціями, обманом, підкупом, причому підкупом там святої людини, про яку ніколи б ніхто в Естонії не подумав, що там а-ля Папа Римський завідує борделем. Тобто отака, да, історія. Ну, яка, які люди, такі методи, що тут зробиш? Україна стала безпечною. Чуєте, народ? А ви там жалієтеся, да? У Швейцарії наполягають... У Швейцарії, там видніше. Наполягають на скасуванні статусу захисту С для українців. Статус С – це тимчасовий захист у Швейцарії, який дає право на річне проживання з можливістю продовження. Так, оскільки у нас все спокійно, все чітко. Чи скасує Швейцарія статус С для українців? Швейцарія не скасує статус С, але вона зробить так, щоб українці вдвічі більше працювали на державу, або вдвічі менше, щоб вони допомагали українцям, або зробити якісь нові водні. Тобто, якщо хочете залишатися, ціна питання така-то і така-то. Масовані атаки почастішали. Що нас чекає далі? Ну, Україна стала безпечною, ми ж вже прочитали з вами. Так, надалі масовані атаки на нас із вами. Да, однозначно, да. Щось несеться, щось несеться таке прям не дуже. Ой. Як вберегтися українцям? Нехай таке не збувається, звісно. Як вберегтися українцям максимально?
Е, Непогано було б поїхати, типа як на літні канікули до бабусі, тобто не знаходитися е, серед великої кількості людей і серед великої кількості поверхів. Да? Далі. Е, <laughs> Всі е, умови безпеки, дотримуватися їх. Навіть коли ви там сто п'ятдесят чотири рази ніхто навіть з кроваті не встав, коли е, там була тривога, от зараз треба вставати. Найближчий місяць встаємо всі. Е, Дітей можна віддати е, там, знову ж таки, бабусі на літо кудись. Да, нехай таке не збувається. Дякую.